Вітаю вас, дітки! Всі ви такі гарні, веселі та бадьорі. А чому? Тому що ви здорові. А чи знаєте ви, що треба робити, щоб бути здоровими? Пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Я запропоную вам правильні та неправильні відповіді. Правильну відповідь необхідно підтвердити словом «так», а неправильну словом «ні». Ну що, готові? Слухайте уважно. Щоб бути здоровим, треба загартовуватися. Так. Їсти більше солодощів. Ні. Поменше рухатись. Ні. Правильно харчуватись. Так. Вмиватися через день. Ні. Кожного дня робити ранкову гімнастику. Так, молодці, добре впоралися із завданням. Зробимо гімнастику для язичків. Перша вправа – хоботок. Губи треба витягнути вперед, а між зубами маленька щілинка. І повторити так 3-4 рази. Друга вправа – хованка. Треба відкрити рот, а широкий кінчик язика ховати за верхні зуби. І повторити так 3-4 рази. І остання вправа – чашечка. Треба відкрити рот, а кінчик широкого язичка підняти вгору, але не торкатися зубів. І повторити так 3-4 рази. Молодці, дітки, гарно потренували свої язички. А тепер потренуємо свої пальчики. Надимаємо ми кульку. Кулька кругла і товста. Як повітря з неї вийде, буде кулька знов худа. Ш. Діти, коли кулька лопнула і повітря виходило з кульки, який звук ви почули? Так. Ш. А тепер подивіться в люстерка і ще раз чітко вимовте звук Ш. Кінчик широкого язика, схожий на чашечку, заховався за верхні зуби, але не торкається зубів. Відчуйте, який теплий струмінь повітря ми видихуємо посередині язика на руку. А зуби зімкнулися і не випускають звук, а він проривається в маленьку щілинку. Вимовмо ще раз звук Ш.
Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Ш? Так, язичок та зуби. Діти, це символ звука Ш. Що зображено на картці? Так, кулька лопнула і з неї виходить повітря. А внизу картки є риска. Вона позначає перешкоду. В якому будиночку буде жити звук Ш? Правильно, в синьому будиночку з рискою. Узимку ми вживаємо вітаміни, щоб не хворіти і бути здоровими. Пограймо в гру. Подивіться, вітамінки розсипалися і перемішалися. Треба їх розібрати і розкласти по баночках. Давайте роздивимося баночки. А що це на них за знаки? Так, це символи звуків. Діти, давайте назвімо всі звуки, які є на баночках. Роздивимося, що на цій баночці, які звуки ви бачите? Так, Ш, А, Ша. На слідуючій баночці ми бачимо звуки Ш, И, а разом Ши. На третій баночці Ш, У, Шу. І на останній баночці Ш, О, Шо. Скільки звуків ви назвали? Так, два. Який перший звук? Ш. А другий О. Тепер ми будемо розкладати вітамінки по баночках. Кожна вітамінка заховалася за картинку. В першу баночку ми будемо складати вітамінки, де слова починаються на Ш. В другу слова починаються на Ши. В третю слова починаються на Шу. І в четверту слова починаються на Шо.
І перша наша вітамінка шапка. Шапка. Як ви думаєте, дітки, в яку баночку ми повинні покласти цю вітамінку? Так, правильно. Там, де у нас є склад ша.
Друга вітамінка. Шуба. Шуба. В яку баночку ми повинні покласти цю вітамінку? Так, правильно, там, де склад шу. Слідуюча вітамінка. Шило. Шило. В яку баночку ми покладемо цю вітамінку? Так, правильно, там, де склад ши. І ще одна вітамінка. Шуліка. Шуліка. В яку баночку ми покладемо? Правильно, там, де склад шу. Шофер. Шофер. В яку баночку? Так, там, де склад шо. Шафа. Шафа. В яку баночку? Так, правильно, там, де склад ша. І ще у нас є дві вітамінки. Шоколад. Шоколад. В яку баночку? Де склад шо. І остання наша вітамінка шина. Шина. В яку баночку? Так, там, де склад И. Давайте назвемо для кожної баночки, які ми вітамінки поклали. В баночку, де склад Ша. Шапка, шафа. Там, де склад Ши. Шило, шина. Там, де склад Шу. Шуба, шуліка. І остання баночка, там, де склад шо. Шофер, шоколад. Молодці! Ось ми і розклали всі вітамінки по баночках. А наші язички навчилися чітко й правильно вимовляти звук Ш. Ось так. Давайте скажемо разом чистомовку. Ша, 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 не хворіє Даша. Шу, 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 вона їсть корисну кашу.
Ша, ша, ша робить зарядку Даша. Ша, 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 здорова наша Даша. Молодці, дітки, правильно виконали всі завдання. Скажіть мені, будь ласка, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Які слова зі звуком Ш ви запам'ятали? Які завдання вам сподобалися більше?
На все добре. До побачення, малята!